Чи страшно проходити аудит проєкту, зовнішній аудит, по, якщо це грантовий проєкт? Насправді не страшно, друзі, якщо ви все робили в своєму проєкті так, як це було передбачено. У вас всі документи мають бути оформлені, проблем, як правило, не виникає. Ви залучаєте експерта, який приходить, перевіряє документацію, але не всю, не бійтеся, не всієї діяльності вашого підприємства, а лише те, що чітко стосується вашого проєкту. І, як правило, аудитори досить доброзичливо налаштовані. Якщо щось десь не так, неправильно оформлено, то вам фахівець підкаже, як правильно це зробити. Бо аудит – це не просто як перевірка податкової чи якихось каральних служб, знайти, що не так, і покарати. Ні, аудит передбачає, що експерт перевіряє і підказує, як робити правильно, що виправити. Звісно, якщо ви геть кардинальні речі зробили неправильно, по типу податки взагалі не заплатили, то, звісно, просто так це вже не виправиш. То треба, звісно, було консультуватися і правильно працювати з бухгалтером під час проєкту, але якісь моменти по документам, це все завжди аудитор підказує, якщо це хороший експерт. Тому не бійтеся, але, звісно, готуйтеся, бо документи всі мають бути по кожній витраті, по кожній копійчині, по кожному заходу вашого проєкту у вас мають документи бути. І якщо все це є, то проблем немає.